Доброго здоров'я, шановні! З вами Донецький. Радий вітати вас на черговому відео. Перший пік у FC 26, і це пік на героя. Без обмежень по рейтингу. Це означає, що Давід Жіноля, Еден Азар, Рамірес, Яя Туре і інші бісти доступні нам. 120 тисяч монет, а це означає, що ми будемо це крутити і перевіряти для вас, як з цього падає. Подивіться, як вам отут от піді мною Twitch передає привіт і каже: YouTube, не будьте бездарями, не забудьте підписатись на канал. Нам там 100 людей до 11 тисяч лишилося. Давайте доб'ємо це вже діло до нового року. Зробимо мені невеличкий подарунок. А поки я відкриваю свого героя на своєму аккаунті, щоб ви не писали в коментарях, що я скамлю роботяг, а сам не скамлюсь. Поїхали! Я теж буду скамитись. Here we go. Ставте лайки, давайте. Перший буде другий, другий буде перший. Олі Гуннер Сульскер, прекрасно. Мені в склад Ліверпуля. І другий. Вільямс, прекрасно. Мені в склад нікого. Аплодисменти конторі. І імплоєра прокатили. Розрахуйте ставочку. Пане Святославе, в Діскорді, давай. Твій hero pick. Інтелект готовий реагувати на Скот. І на Яя Туре! Ти чого собі? Ого! Вау! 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 Бум! Оце так! А ви кажете тест на IQ! Я вам кажу, інтелект за посиланням. <laughs> Підключайте собі оцю звукову реакцію і отримайте Яя Туре одразу. Відбив 100% тут і зараз. З першого просто. <laughs> З першої спроби. Вау! Три ікони від Тарича одразу. Ікони ми теж окремо наріжемо. Ярік зробить. Давай, Занетті, лінк під Ді Марію. Поїхали. Сьогодні основний контент — це пік на героя, але ікони оновилися, і ми теж про них не забуваємо. Джан Франко Дзолла. А це вже гарно. Дзанетті — це Грабела, напевно, по класифікації нашій. Дзола. Тут без варіантів, золотий finesse. Там, по-моєму, 400 тисяч монет він коштував, коли його Сікаріо собі зловив. Да, Санька, закріпи, будь ласка, шери. Закріпи шери. І давай спроба номер 3 з веб-додатку. 5 мільйонів.
Сісі! О, а Сісі це козиря! Нічого собі! Золотий трикутник! 87 передачі, 8 удари, четвертий дріблінг. Люди сміялися, казали: ха-ха-ха, будемо ловити Сісі, а тепер всі мріють зловити собі Сісі, тому що вона beast. Ну що, спроба номер, не будемо казати яка. Мені рахунок робити? Літманен, привіт. Привіт, голова фінська. Не дуже цікаво. Лаудехар. Я щось подозрюю, що ця Лаудехар не буде супердорогою, але це новий герой. Я гадки не маю, скільки вона коштує. Ну, я б Лаудехар брав, бо є батарейка, бо новий герой, і бо вона... Ага, вона 70 тисяч коштує. Ну, це фігня. Збірна солянка. І виходить твій Клюйверт. <laughs> Сюди цього Патріка. Сюди цей лоудрівер. Поїхали! Мор'єнтес і Літманен. Ну це вже не виглядає так гарно, як перший. Мор'єнтес тут однозначний вибір. Іду перевіряти ціну. Так, друзі, наступна спроба. Пане Онлі і його Base Hero Pick. І його Фредді Люнберг. І його Сасіч. Теж фігня. Ах, є ймовірність, що Туре це було виключено з правил. Але я собі збираю, я скамлю з вами. Давай, Крава. Твій герой, один з двох. Поїхали! Дімітар Бербатов, фігня. Єй, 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 єй. Ну гарно почали. І Томас Бролін. Томас Бролін це краще, точно треба брати його. Прям однозначно. Але я не впевнений, що він пік відбиває. Він там 135 тисяч був, коли пак був перш. 80 тисяч. Ну, типу, це грабела була б для мене. Чи можна на нього бігати? Можна, але чи будете ви на поточному етапі гри? Навряд. Це ікону чи що він ще зібрав? Я не побачив ферми Англія. Ні, Вася, ні. Найкращий бомбардир АПЛ англійської ліги, точніше, так буде правильніше в історії, але Вася в тільті. Покажи склад, друже. Давай поглянемо твій склад. Блін, йому він потіє ВЛ постійно. Він пише нам, блін, так мене задовбала ця ВЛ, йому ще й не падає за ВЛ, мені аж шкода. Так, ну що, ще один герой. Кеслер фігня.
І Пітер Крауч. Фігня. Фігня. Виглядає, як Суре заскамили. І мене, і вас. Я вже зробив ставочку. Да-да-да-да-да, я просто проїбав. Все, Динамо Хард. Буде першим. Жорж і Кампос. Ну, Кампос це ясно. А от ціну Жорж я іду перевіряти, бо гадки немає. Вона точно супер рідкісна. Так, поїхали. Черговий Hero Pick. Абдивілія, це вже трошки краще. І Ледлі Кінг, а це вже набагато краще. 80-й pace, золотий єнот, 89-й def. І тут навіть питання, так, кого брати. Ледлі дорожчий, 185 тисяч монет, але питання складу. Дік дивиться на піка, ліворуч Кан Хуйсу, і він відкриває свого героя. Давай. Джордж. І Мічель Сальгадо. Я навіть не знаю, як на це реагувати. Напевно, якась грабела. Джордж ми бачили, а яка ціна Мішеля Сальгадо? Новий герой. Кумір, врятуй нас, будь ласка. Це Клюверт, по-моєму. Ні, о. Ой-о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 й. Я тут навіть не буду жартувати, що це містер Усач. Ян Раш, Кампос і Кеслер. You never know, але guess what. Оце точно, що you never know, але guess what. Ой, блін. Він зібрав два. Хімічі ще. Оце повага. Оце людина розуміє, що треба дати контенту. Руй Кошта. Я чомусь думав, це Тотті. І Єжи Дудик. Ой-ой-ой, як погано. Кошту, кошту, кошту. Трикутник. Трикутник на турніри. Але погано. Єй. Людині треба щось гарненьке. Каргер, який в нього вже є з паку. І Тім Ховард. Пу-пу-пу, хімік, пу-пу-пу. Два зібрав, два відкрив, на дві гобели поглядів. Має бути номер 13 щасливим числом. Мені дуже подобається це число. Кану. Поки не подобається. І Діркео. Тай, блін. Слухайте, ми от вже скрутили їх не так багато, та? Скільки? 13. Але в мене вже є враження, що вони мали робити цей пік або один з трьох, або якийсь 87-88+. Владзєн без малої, чат. Йому доведеться самому обирати, і він зробив неправильний вибір. Бо тут Кампос і Люнберг. Stop the count. Була надія після двох перемог поспіль, що воно трошки вирівняється, але поки виглядає як фігня. Бажаю успіхів в твоєму кумірі, друже. 89 максимум. Топ.
Пу-пу-пу. Побачити Крауча в піку на героя і Гатузу в паку на ікону — це, напевно, найгірше комбо, яке ми взагалі могли уявити собі. І це пане Вадік Біцепс. Давай, Вадік Біцепс. Прокачав свій біцепс. Прокачав свій біцепс. Поїхали. Лендон Донован перший. І Парк Джісун другий. Фігня, друзі. Виглядає як фігня. Коли я побачив Яя Туре першим, я думав, що буде набагато більше гарних карточок. Румун Андрій, чи принесе тобі успіх? Приніс Стіва Макманамана і Кампуса. Я поняв. Один з двох. Наступний пік на героя. Джей Джей Окоча. Це вже трошки краще по ціні. І Фернандо Мар'єнтес. Четверта перемога. Якось потрошки рухаємось. Так, пане, по-моєму, Володимире. Ярі Літманін, привіт. Не раді вас бачити. Екс-легендич. Сідней Гову. Окей, Сідней Гову це краще. Сідней Гову, мені здається, відбиває вартість цього піку. Наступний hero pick. 5-13. Дві перемоги в нас було. Дайте зараз карту 300 тисяч плюс. Броулін. Ні. Окей, 200. Карлітос Тевес. Не знаю, яка ціна, але Тевес і Броулін це точно краще, ніж Крауч і Кампус. Карлітос Тевес. Ціна Карлітоса. 238 тисяч монет. Окей. Її імплойер попросив, і її імплойеру дали. 6-13. Трошечки підрівнялись. Це вже мені більше подобається. Дайте ще Бенгера, ще одного і взагалі живем. Бажаємо тобі успіхів. Кеслер. Фігня. І о, Кехіл, він тут є. Ой. Кумір рейтингом 89 максимум. Від пана Мішані. Правий півзахисник. Англія. Оу, Сір. Девід Бекхем. Сір Камбекхем. Ти на стрімі? Ось він, красунчик. Я, до речі, не знаю, скільки він коштує. Коли випадав вперше, це була перемога. Бо була класна карта. Так, друже, давай, твої герої.
Ух, ти бачила, анімація трошки зламана. І Думбія. Це новий герой. Нещодавно з'явився і Кейхел. Ну, ясно, що ми тут беремо Думбія. Ось вам один з небагатьох низькорейтингових героїв, який, типу, GG. 110 тисяч монет, але він же навіть не відбиває вартість піку. Прикиньте, він габела. Так, о, він, по-моєму, зібрав два. Легенди ж, нічого собі. Та блін, а чого ви Хейхела почали пхати? Контора і Сульшер. О, яка срака. О, і ще один. І ну за другу. Я вже встав. Добре, беру Ван Дайка. Де Ван Дайк? Беру Ван Дайка. Беру Ван Дайка. Окей. Даніеля Де Россі. Подивіться, який молодий на цьому фото. Ван Дайка взяв. Де Россі залутав. Так, FC Пиріжечок. Він зібрав три. Третій пік на герої. Бомпастор. Ні, це погано. В мене вона теж є, але це погано. І Біслі, і це теж погано. Матвію, дякую за такий шалений контент. З перемог лише Де Россі. Кого з них брати? Поїхали. Пік крави. Перший, по-моєму, у нього була Габела. Але я це суто статистично. Франческолі. Він дуже сильно набрав під СБЧ Ді Марії. 4-4 зірочки, золотий first touch. Ну, непогана карта, трикутник, finesse. Типу, в залежності від складу, але це може бути і в основу. І другий нур. Ну, тут ясно, вибір Франческолі, очевидний. Франческолі, Енцо. Ціна Енцо. Кампос, ясно. Гарно. І Літманін. Я поняв. Понюхали. Дякую, пане Аксіш. Кнедлик, ти маєш нам допомогти. Давай, нам потрібен banger. Ван Дайк, до речі, Ван Дайк, Ван Дайк, Ван Дайк, Ван Дайк. Ось він. Virgil. He's a center half. He's a number four. Ой, Вася зібрав, нічого собі. Битва Ліги сміху зараз буде. Дімітр Бербатов. О, Бролін. Ну, Бролін не так погано, насправді. Але Берба — це full стіна. 20-та габела. Ми тільки підрівнялись. Так, поїхали. Василь Мандрук! Я буду оголошувати їх, як тоді. Давай, Вася, успіхів! Але у Васі є Ді Наталя, нікому не скажу, але у Васі є Ді Наталя. Ді Наталя є у Василя. Прикиньте зараз дублікат Ді Наталі, я охренію. Фредді Люмберг перший. Яку ставку робити? Чи буде перемога в Кнедлика? Смолярик. Пан Поляк, пан Смолярик. Слухай, ну це не full пасос, але я не знаю ціну Смолярика. 91 pace, 85 удари. 120, 120. Я так розумію, він в притірочку, так? Давай, відкривай. Поїхали. Ван Дайк дивиться. Так, бачу, що відкрито.
Але не відкритий перший. Другий він бачу. Є, не бачу. Та задовбав відкритий. Є перший, анімацію би бачив. Так, не бачу карту. Тепер другий. Тепер другий. Є, бачу, другий. Окей. Окей, тепер пішов дивитись отак от. Одним оком. По черзі. Перший. Бербатов. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Другий. Фернандо Мор'єнтес. Ой-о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 й. Ой-ой-ой. Поїхали, пан Пролокій. Ох, я забув, що я з термоса чай пию. Ох! Обпалив язика і Лендон Донован, і Гомес. Ай-яй-яй-яй. Донована бери. А. Гомес точно фігня. Донованом хоча б можна десь в кубках грати, плюс в нього 86 рейтинг. Він скоріше підійде під еволюцію, і в нього непогана карта. Насправді, ну типу. Ютуб, дякую величезно за перегляд цього відео. Пік, чесно, такий собі. Але я заскамився разом з вами. Нічого не залутав. Якщо ви щось залутали, отут от пишіть в коментарях. Сподіваюсь, у вас та ваших близьких все добре. Побачимо з вами, коли побачимо. Збережіть себе, все буде Україна. Па-па.